Їдемо на Б Т Р сімдесят, ось. Тут така в дверях щілина. Ми проїжджали, зараз кілька днів падав сніг рясний. А тепер почав танути і просто глибоченне болото. І коли ми проїжджали по цьому болоту, просто оця вся е, жижа чорна, вона затікала прямо всередину. Але, звісно, це все дрібниці. Безпека найперше, і, і зараз це найкращий спосіб добратися в Бахмут.
Медик, медик, а там наука, да?
Сталкер, сталкер, я Борода на прием. Еще раз, еще вижу два карандаша в том же самом белом доме. В общей
Обстановка у нас тут досить напружена. Досить напружена і зміни у нас майже кожного дня. Ви взяли речі всі необхідні сюди?
Так.
Тобто ж не надо, треба було набирати, я давав команду, щоб багато речей. Ложка, тарілка, кружка, спальник, каремат, там, пару носков, пару трусов, такой, бушлат взяли і все. Аптечки у всіх є?
Да.
Аптечки у всіх є. Що стосується жгути, от жгути є, але жгути повинні бути на вас рядышком і при необхідності, я думаю, там розживетеся, у нас їх вистачає по другому на всякий випадок, хай буде два жгута. Щоб ви розуміли, хата то є братська могила. У нас уже было пару раз, просто-напросто обходят хату с двух сторон и все, і не вийдуть. Тобі ж требувати від особового складу копати, копати і копати. Якщо у нас була зараз зима, було проблематично копати, то зараз погодні умови дозволяють, лопати є, все є. Чим ліпше викопали, тим більше у вас є шансів, скажімо так, на життя. От. І основна задача у нас яка? Вони або по огородах йдуть, або перебігають з будинку в будинок. Тобі ж моніторить, цинкувати, щоб вони по огородам не перейшли вот так от. Хто у нас знаходиться здесь безпосередньо. А з тої сторони дорогу цинкують.
Дорога стріляється.
Крим. По, по, по огороду?
Ми, коротше, подойдемо десь.
Пацани.
Коли ще місяць назад ми були в лісі, в посадці, то зараз це вже у нас більше як вуличні бої в домах, на вулицях і в різних будівлях. Ну, це дуже тяжко. По-перше, ти не знаєш, звідки до тебе прилетить куля. В будь-якому місці може сидіти снайпер, тобто любу територію, куди ми заходимо, це дуже небезпечно. Бої зараз на різних дистанціях, але у нас вже такі дистанції, що ворог нас закидував гранатами п'ять-десять метрів, може бути двадцять. Дуже близько. Ми чуємо їх голоса, ми їх бачимо. Ми дуже чуємо, як вони розмовляють, що вони кричать там вперед, назад.
Приймаю на п'ять, сім. Серий, де ти є, де ти є? Е, куди йти прикривати, кого витягувати? Кажіть, куди йти. Сталкер, Ячан, деда три надо евакуювати. Показуй, в якої вони хаті.
Ось. Ось вони тут, на самій ближній до Олімпа. Ми знаходимося ось тут приблизно, над ними.
Та я знаю.
Ось тут. І ось.
Ось там, до Олімпа ближе.
Да, вони оточили їх хату повністю.
Тобто вони слева в хаті, справа в їхній хаті?
Зліва, справа, спереді, ззаді, да.
Вони вже в хати зайшли чи що? Дед! Дед, дед, накриваем, виходь, пошли, пошли. Дед, давай, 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 виходь. Русик, дивись справа, право. Пацани, хтось один, забивайте магазини. Забивай. Дед три, давай, блядь, тебе шанс один, ебаний рот. Все, хлопці вийшли, давай, давай, следующий. Перебігай, перебігай, давай, давай, давай. Давай, я прикриваю, давай, пошли, пошли, бігом, пацани.
От зараз в Бахмуті у них тактика, я думаю, на всіх направленнях така. Вони заходить група, п'ять до десяти чоловік, розвідують ситуацію, Ведуть по тобі вогонь з цією метою, щоб ти по ним відкрив вогонь у відповідь, щоб вони виявили твою вогневу точку. Дуже багато дронів, тобто вони три дня можуть по тобі підкрадатися, вести вогонь хаотичний, щоб ти спровокувати тебе на вогонь у відповідь. Потім, коли вони виявляють ці точки, в течение перший, другий, третій день, може на третій вже відбуватися штурм. Вже йдуть групи, ну, до двадцяти чоловік, вже більше група, коли вони знають, звідки ведеться точка, де твоя позиція, заходить група. І в них зараз тактика, вони питаються обходити з флангів і замикати кільце цієї точки навкруг нашої вогневої позиції.
Давай автомат. Возьми, кто? Цинкуй. Давай, быстрее, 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 быстрее. Куда, братан, попала? Нога. Прикрывай, прикрывай. Чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть. Терпи, терпи. Все.
Видно, що вони навчені, вони заходять з різних боків, ведуть дуже точну стрільбу. Стрільба в них ведеться з глушителями, так сказати. Ти не чуєш, звідки йде вистріл. Ти тільки бачиш куля, як по тобі, ну і по твоїм товаришам прилітають кулі. Ну, звідки він може викинути гранату.
Тобто це вже не зеки?
Ні, ні, зеків ми бачили, там були, вони, вони йдуть прямо, вони там їм сказали там вперед, ура, і пішли. А ці вони вже дуже такі обучені люди, це вже видно їх. Їх, їх можна відрізнити від тих зеків, які пруть просто прямо.
сорок два, вісімдесят один, сорок два. Y двадцять шість двадцять, двадцять шість двадцять. Максималка, старі кабачки.
Прапор, прапор, давай п'ять по тим координатам, що я казав.
И в это здание, которое вы палили. Вот, сейчас мы туда работаем АГСом и минометом.
Сталкер, сталкер, я борода. Картинка у вас есть?
Плюс есть.
Навелся плюсиком на дом, предположительно, в который могли утром зайти. Следы свежие, как принял. Арамис, Арамис, я борода. Срочно выйди на зеленый и наводись на плюсик, на плюсик на мультике. Там около пяти пи***ров.
Що пишете? З останнім снігом. Передумав, буде снігом.
Розпочалась робота, полізли пи***ри. Борода припалив шість чоловік.
Борода, борода, я запах, что там?
О, зараз уточняємо, зараз буде далі продовжувати.
На календарі квітень, росіяни все ще намагаються штурмувати Бахмут, хоча щодня ціна цих пройдених метрів лише зростає. Навіть в американському військовому командуванні визнають, що для Збройних сил Росії Бахмут перетворився на справжню бійню, де кількість втрат в порівнянні з українськими е, більша в рази. Серед е, тих, хто активно формує цю статистику, ось такі розрахунки мінометів прикордонників.
тридцять тридцять дев'ять.
Багато зараз роботи?
Роботи дуже багато. Аби тільки БК було. Аби тільки БК. Нам би БК побольше.
Буває таке, що відповідь прилітає?
Часто. Часто. Було таке, що ми сховалися в підвал по нам, по доміку, з, грубо говоря, сапога п'ять прильотів. Прямо, ну, металічні двері. Стоп. Чирік на зв'язку.
Светло, светло, пусть прапор даст левее пять и накинет туда пять-шесть штук, он попал.
Постріл!
Есть попадание. Еще одно. Прямо в дом, понял?
На зв'язок.
Давайте А Г С. Сейчас на кутовий дом.
Чирік одну.
Смілий наводься, азимут сто п'ятнадцять, дальність тисяча п'ятдесят.
Выносит трехсотого. Красавчик.
Красавчик.
Красава, красава, давай так же, так же, так же делай. Попадаешь, левее сделай, сделай левее, буквально четыре, пять, понял?
Дверь
левее, чтоб во двор залетело.
Вау! Фу. Результати просто блестящі. Ось, а результат роботи зараз розрахунку союзників під нашою коректировкою один двохсотий і два трьохсотих. Але ми не здаємося, і поки ми просто фундамент не рознесемо цей дом з цими, з цими пі***рами, ми не заспокоїмось.
А вони просто кількістю можуть брати, але лягають пачками, їх кидають вперед, як, тупо як м'ясо. І ми їх перемолюємо. Ну, тільки там вчора там заходили пару груп, п'ятдесят чоловік, ну все, всі знищені. Це тільки, ну, на нашому напрямку, на наших позиціях, за які ми відповідаємо.
Завжди в кінці наказу командири кажуть, головне зберегти життя. Саме головне зберегти життя. Тому, ну, нас не так багато, як цих п***ів. Вибачайте за слово, але іначе я не назву.
Та їх там тут
Да, ну, саме цінне, що в нас є. Один, ми один в одного.
Я думаю, так, чим довше ми проживемо, тим більше ми їх покладемо. Тому перше наше правило – зберегти своє життя і здоров'я. Все. А далі, ну, чим довше ми будемо е, жити, чим більше ми їх завалимо.
Що це таке?
Це, це собачка е, по імені Чакі. Він вже другий раз в Бахмуті. Е, коли, коли мене перевели в третій Луганський прикордонний загін, е, ну, друг мене проводив, який якраз, якраз саме вернувся з Бахмута. З ним був цей Чакі всі його три місяці, він вернувся неушкоджений. І він мені його теж подарив, каже, ну тільки вернеш обов'язково. Каже, тому що Чакі, каже, він теж з ним був на позиціях постійно, і він постійно со мною на позиціях. Головне вірити. Головне вірити в примети, що з тобою буде все добре, вірити в ці талісмани. Ну і вірити, що буде перемога. Ми її здобудемо обов'язково.
Сука, садись! Лови его! Красава, блядь, ого! У! Словил.
Розкажіть, чому ми зараз у підвалі?
Ну, більш всього, що мене спалили на вулиці, як я з дровами йшов.
Там ус... Ми вампіри, ми ховаємось від світла. М. Тан- танчик працює. Танчик працює. Ну, типу, ми можемо зараз і там бути, але я розумію, що...
Це недоцільно.
Що <laughs> це недоцільно.
Що це недоцільно.
Зараз вітер, снаряди може зносити в наш дім, да? Ось. Ну що, зараз кави вип'ємо. Ось, вони чу- трохи пошумлять. Угу.
Угу.
Ось.
А це від чого приліт?
Та без поняття.
А это наша чи ні?
Та це в центрі, Я не, я не можу поняти, де це взагалі.
Територія. Это что-то нормально влетело. Это авиабомба какая-то. Бо цегляний будинок.
Так, то вже взагалі мало залишилось позицій. Все розбито, у нас вже десь п'ять позицій розбили. Мінометами, гради обстрілювали із танка. Зараз все важче знаходити місце, де можна зробити пуск. Але знаходимо. Що робити.
Є, бой.
Вася живий?
Да, конечно. О. Одним легким дотиком.
Де бувало так, приходимо, взагалі квартири нема, все згоріло. І то ми місцевим кажемо, чого не виїжджаєте. Там ми куди поїдемо, кому ми потрібні, те саме, у нас же тут хати, всі діла. Та ваші хати згорять разом з вами, говориш, не розумієте, виїжджайте, своє життя рятуйте. Ну, деякі прислухаються, ну, дуже малий відсоток. В основному сидять і потім вже все одно руйнується, вони в підвалах, от у них показують, от моя квартира була, ми її бачили, там через там, тиждень її вже нема, згоріла. Ну я ж вам казав, що ви тут охороняли? А ви ще себе наражаєте на небезпеку. Я просто двічі переселенець, я знаю, що таке втрачати житло, все. Вони кажуть, та вам легко казати. Та мені якраз не легко. Просто я вже це пройшов, а ви тільки зараз проходите. Тому я знаю, чим, чим це все закінчується. Тому...
Я!
Працюю! Ціль не бачу, цілі немає.
Може ще ж вилетить повторно. Там відстань. Ти не бачиш?
Ну, відстань, да, була велика.
Вони. Оці посадки ближні, то що там є.
От там зона ураження.
Ми тільки приїхали, ви бачили, працював ворожий гвинтокрил, але відстань була більше п'яти кілометрів. На жаль, засоби ураження наші не досягають, то буде марно випущена ракета або зайве спалений наземний блок живлення. Тому ми дуже, ну, економимо, щоб просто, по-перше, не витрачати е- наші боєприпаси, а по-друге, щоб не, ну, не викривати нашу позицію. Тому працюємо дуже обережно, майже як снайпери. Нас немає ніхто бачити, тільки ми спостерігаємо. І чекаємо свого часу, коли він вилетить на відстань ураження, щоб його знищити. Що саме на цій позиції ми вже спостерігаємо, ми давно саме полюємо на ці дві пару гвинтокрилів, які працюють вже в цьому секторі дуже давно. І ми їх вже вивчили їх поведінку, ми бачимо, як вони вилітають. В принципі, один і той же сектор, тільки трішки міняють азимут зальоту і, і відстань. І тому ми чекаємо свого часу, і ми пильні, пильнуємо, як тільки вони трош, трішки розслабляться, ми тут, як тут, ракета назустріч і вслід за руським воєнним кораблем.
Снарядний голод – це є, може бути день-два. І два – це вже багато. Якщо сьогодні, наприклад, вилетіло в нас або на нашу позицію сто снарядів, а завтра тільки п'ятдесят, вони називаються снарядний голод. Скажімо так, ми його не відчуваємо. Це може для них дуже снарядний голод, але для нас це... Ми не відчуваємо того снарядного голоду. Якщо зрівнювати, зрівняти, скажімо так, перші дні, або навіть перші місяці війни, то інтенсивність артобстрілів мінометних набагато знизилася, десь на в раза два менше стало. Але якщо зрівнювати вже безпосередньо зараз, сьогодні, вчора, позавчора, то я не відчуваю мінометного голоду в них.
Криша, криша, поможіть е, своєму, там в хаті, походу, наприсипало, прийом.
Обстріл позиції артилерійський був. Один двісті, один триста. У трьохсотого перебиті ноги. Якщо перебиті ноги, це може бути артеріальна кровотеча, теоретично. Мають накласти джгут, як мінімум. Для іммобілізації у нас там, в принципі, шини є в червоній сумці. Тому чекаємо команду і чекаємо машину. Їдемо на ту точку, де пацани, де ти їх висаджував, щоб забрати трьохсотого. Грузимо його сразу в этот самий в кузов, бля. Тому що у нього ноги перебиті, ми не зможемо, ну, возитися у нас там времени не буде.
Затягивай, затягивай. Все, ты уезжаешь. А, мы за хмару ты готов. Что, осколок? Конечно, осколок. Ну. Ой, блядь,
Там уже все.
Я тебе зараз перев'яжу, вколю тобі знеболююче. І тоді тобі і сигаретка, і музика, і дівчатка навіть будуть, може. Правда, на стабпункті і недовго. Щас, мужичок.
А, там лише ця нога моя.
А, що?
Ця нога.
Залишиться, звісно, ти що? В тебе там просто осколкове поранення, можливо, кістка пошкоджена. Ну, це десь два місяці ти випадеш, але нога лишиться. Не переживай через то. Зараз.
Ну, пацаны, извиняйте, будет так всю дорогу, держитесь, я же говорю.
Я її дуже тяжко переношу втрати. Втрати особового складу я дуже тяжко переношу. Якщо взяти, скажімо так, першу каденцію свою, з, починаючи з лютого місяця, я відповідав там за хай буде за десять-п'ятнадцять там чоловік, і просидів ці чотири місяці в окопах, переважну більшість. То зараз я проводжу дуже мало часу безпосередньо на позиціях, майже його не проводжу. О, бо треба керувати тут. І навіть не знаю, де, де і ліпше. Здається, що все-таки в окопі мені було набагато ліпше і краще, скажімо так, переноситься це в першу чергу морально. От, ну, все від людини залежить, як він переносить. Перша, я до сих пор вспоминаю, мені в голові, скажімо так, перша смерть. Перша втрата, скажімо так, нашого побратима. Дай Бог, щоб їх не було взагалі.
Скільки ви вже в Бахмуті?
Третій місяць пішов.
Третій місяць. Е, от коли ви чуєте слово Бахмут, наприклад, коли ви вже будете поза межами Бахмута вдома, що, що ви згадаєте?
Зараз я дивлюся, що з нього сталося, скажімо так, ну, печалька, звісно. Починаючи від приватного сектору і закінчуючи, скажімо так, багатоповерхівками. І як не дивно, якщо взяти інші міста Східної України, тут багато новобудов. Значить, місто жило. Місто жило і, скажімо так, і розвивалося. Я би хотів, звісно, дуже приїхати сюди за роки два-три, скажімо так, коли воно вже відновиться. Є куди піти, є де відпочити, я думаю, тут буде.
Зараз, дивлячись трансляцію і проїжджаючи вулицями, складно, напевно, уявити, що це місто може відродитися.
Ну, воно відродиться. Я навіть впевнений в цьому, що воно восстановиться і побудується. Це є тимчасове явище. Місто з великою історією. Такі міста не втрачаються.
Бодя, ти спиш? Ти їсти хочеш? Ну иди сюда, мы тебе подарок приготовили на день рождения. Конечно. У нас поляна готова. Да. Так. One, two, three. Тримай. Загадуй желание и задувай. Бегом, пока есть. <laughs> Загадав желание? Все. Пошли хавать.